Вже найближчими днями представники України, Росії та США знову зустрінуться в Абу-Дабі. За даними журналіста Axios, участь у переговорах візьме Стів Віткофф. Володимир Зеленський провів нараду з українською делегацією. За словами президента України, в Об'єднаних Арабських Еміратах заплановані також двосторонні зустрічі зі США.
Ми вважаємо, що двосторонній документ щодо гарантій безпеки зі Сполученими Штатами готовий і розраховуємо на подальшу предметну роботу щодо документів по відновленню та економічному розвитку. Розраховуємо і на те, що американська сторона може бути і надалі рішучою в забезпеченні необхідних умов для діалогу. Заходи з деескалації, які фактично запрацювали в ніч на минулу п'ятницю, допомагають досягти довіри людей до процесу перемов і до можливого результату.
Обмеження армії та ядерного арсеналу. Цього Європа має вимагати від країни-агресорки. Головна дипломатка Є С Кая Каллас заявила, що реальні переговори можливі лише за умови поступок з боку Росії. Натомість міжнародна увага зосереджується на вимогах до України.
Потрібні поступки з російського боку, обмеження військового бюджету, армії, ядерної зброї, щоб реально усунути цю загрозу, а також відповідальність за скоєні злочини. Наразі про це майже не йдеться. Росіяни не бачать сенсу говорити з європейцями. Якщо подивитися на останні сто років, Росія нападала щонайменше на дев'ятнадцять країн. Питання в тому, як зробити так, щоб ця війна не тривала і не перекинулася далі.
Допоки в дипломатичних колах говорять про тиски переговори, на фронті росіяни посилюють атаки. Близько п'ятдесяти тисяч боєприпасів прилетіло на позиції українських бійців на Гуляйпільському напрямку за перший місяць дві тисячі двадцять шостого року. У січні там сталося тисячу бойових зіткнень. За словами речника Сил оборони Півдня, окупанти посилюють штурми. За даними розвідки, туди ворог перекинув майже тисячу триста вояків так званого спецконтингенту. Йдеться про в'язнів і хворих на гепатит С, пояснив Владислав Волошин.
За минулий місяць, за січень, ворог втратив під час штурмів на півдні близько десяти тисяч осіб. Тобто із них, скажімо, тисячу триста він сюди перекинув на поповнення цих втрат лише в'язнів і хворих на гепатит. Крім того, він сюди перекидає і певну кількість підрозділів, які були на інших напрямках, зокрема з Херсонського напрямку. Він перекинув підрозділи їхніх повітряно-десантних військ, два полки, і вони зараз будуть задіяні для підтримки високого темпу штурмових дій на Оріхівському напрямку.
Про спроби ворога просуватися кажуть і на Сумщині. Втім, як повідомив речник Держприкордонслужби, масштабних атак на цьому напрямку окупанти не здійснюють. Проте аналізують ситуацію на різних ділянках, щоб далі більшими групами зайти на територію України.
За останні дні те, що ми фіксуємо в наших смугах оборони, це по напрямку Вовчанських хуторів. Можливо, дещо зменшив свою активність противник поряд Дегтярного, але знову ж таки Ворог не відмовляється від спроб здійснювати заходи з свого боку для того, щоб просунутися вглиб території нашої країни. На інших ділянках можу тільки зазначити, що в першу чергу переважають обстріли. Ворог якихось активностей кілька днів не проводить.
Піхотою, дронами та кабами росіяни посилюють штурмові дії на Вовчанському напрямку. Військові кажуть, окупанти намагаються обійти місто з різних флангів і користуються несприятливою погодою. Військовий експерт Іван Тимочко каже, через сильні морози зростає навантаження на військовослужбовців. Не просто переносить морози й техніка, зокрема гусенична. Втім, окупанти не припиняють атак. Ворожі групи сунуть одна за одною.
Для противника це не є викликом, вони все одно відправляють, все одно свої війська атакують. І тут, окрім, скажімо, кількості атак, бачимо і затяжність цих самих атак. Тобто противник, якщо раніше відправляв малі групи, то зараз вони з певним інтервалом, то по суті зараз вони сунуть одні за одними, одні за одними. Навіть в морозах і складається ситуація, коли поперед наступна е, група, по суті, іде і переступає через ще теплі тіла своїх е, однополчан, так званих. Але, знову ж, казати, що це дає якісь переваги для росіян, теж не варто.
Поблизу Покровська російські диверсанти захопили чотирьох українських військових у полон, але на допомогу силам оборони прилетіли крила. Аеророзвідка виявила ворожу групу. Наближення рою еф пі ві дронів налякало й дезорієнтувало загарбників, а наші бійці вирвалися з лап ворога. Софія Фесік, п'ятий канал.
Росіяни можуть готувати прорив на Харківщині. Йдеться про Липцівський напрямок, що на півночі області та у прикордонні з Росією. Востаннє про цю ділянку фронту говорили у травні торік. Нині там спостерігається відносна тиша, яку самі військові пов'язують із імовірною підготовкою ворога до штурму. Про ситуацію на Липцівському відтинку поговоримо із воєнною кореспонденткою п'ятого Єлизаветою Калітвенцевою. Вона на зв'язку зі студією наживо. Отже, Єлизавето, як поводить себе ворог на Харківщині?
Так, вітаю, Яно. Ну, насправді доволі цікава ситуація, тому що Липцівський напрямок нині він не настільки сильно якби є в соціальних мережах і в інфопросторі. Тобто про нього не так сильно згадується і у зведенні Генерального штабу. Липцівський напрямок розташований безпосередньо на півночі Харківської області, це прикордоння з Російською Федерацією. І е, насамперед зазначу, що коли я туди їхала, це був мій перший досвід роботи на цій ділянці фронту, то я не розуміла, до чого мені готуватися, бо зазвичай я працюю на таких більш, напевно, відомих напрямках, так, які нині на перших шпальтах, це Покровський, Добропільський, Костянтинівський, Краматорський, і там я розумію, до чого мені готуватись. Тобто я розумію, що є кілзона, я розумію, що десь тривають там такі, ну, Сильні штурмові дії, це дуже сильно відчувається, працюють дуже сильно з неба, дуже висока інтенсивність еф пі ві-дронів у небі. Насамперед, склалася доволі цікава ситуація, бо коли я приїхала на Липцівський напрямок, перше, що я помітила, це фактично відсутність кілзони. Вона де-факто є, це десь три-чотири кілометри, але це не настільки сильно відчувається, наприклад, як на Покровському напрямку, де на той момент я там працювала пару днів тому, так? І це таке дуже, по-перше, психологічна а, історія, коли ти дуже сильно швидко переключаєшся, перемикаєшся на більш спокійний напрямок, і ти не розумієш, чому так відбувається. І я працювала, приїхала якраз до військових, це оператори еф пі ві-дронів спеціального загону сил безпілотних систем «Тайфун», який працює десь близько трошки більше, ніж рік, був сформований на базі корпусу Хартії Національної гвардії України. Хлопці працюють дуже, до речі, влучно, дуже злагоджено допомагають нашій піхоті, контролюють небо, працюють з різного арсеналу озброєння, що працює в небі, саме йдеться про дрони, так. І я поставила це питання, бо мені було цікаво, чому ж така ситуація відбувається. Бо якщо приїхати, то відчувається так, ніби не те, що війни немає, вона якби є, але не настільки, як це відчувається на інших ділянках. На що мені назвали декілька версій. Перша версія – це те, що дійсно, ймовірніше за все, готується прорив, спостерігають невелике накопичення особового складу і техніки сил противника безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією, так. І друга версія – це те, що на цьому напрямку, це така доволі відома інформація, вона є в інформаційному просторі, це те, що військовослужбовці Збройних сил ер еф, які воюють на цій ділянці фронту, вони не вмотивовані, вони нещодавно мобілізовані або ж повернулися із ес зе че. І про це, власне, і свідчить, це і свідчить про те, що в них дуже низька мотивація взагалі бути на фронті. А хлопці військові ділилися тим, що коли вони, наприклад, літали і виконували свої бойові задачі, то бачили неодноразово ситуацію, що банально, коли там еф пі ві-дрон маневрує десь в небі, то і військовослужбовець ер еф його бачить, то він просто добровільно підіймає руки і ну, має бажання здатися в полон.